Черкащани побували на «Сніданку з ворогом». Виставу з такою назвою поставив тут режисер-біженець із Криму. Антон Романов адаптував абсурдистську комедію Фернандо Аррабеля про громадянську війну в Іспанії до наших подій в Україні. Як ми вже розповідали, режисер сам потрапив у перипетії окупованого Криму, допомагав там українським військовим. Згодом молодому митцю довелося тікати з анексованого півострова.
Ну як, хочете з нами поснідати?
С вами? Нет.
Ми прихопили дуже смачне вино.
Кримське.
Кримське.
Спасибо, но я уже завтракал на этой неделе.
Наївна комедія з гострим гумором, після перегляду якої навертаються сльози. «Сніданок із ворогом» – дебют у Черкасах кримського режисера Антона Романова. Ця постановка за комедійною п'єсою Фернандо Арабаля «Пікнік» про події громадянської війни в Іспанії. Молодий митець побачив у них сучасні українські реалії – окупацію Криму, яку самому довелося пережити.
Для мене особливо це надзвичайно і важко, і, в принципі, і трішечки так на душі моторошно, тому що в мене мама живе на Донбасі, от, і справа в тому, що вона має зовсім іншу думку. І, тобто розмовляти про те, що є правдою, просто нереально.
Ми самі теж і плакали, коли репетирували. І ми погодились з задоволенням через те, що така актуальна тема. Ми, як актори, хотіли свою, так сказати, лепту внести, щоб люди одумались.
Це була остання вистава в Сімферополі. Після показу театр-студію в рідному місті закрили, розповідає Антон Романов. Сам змушений був тікати із Криму, залишивши там рідних і друзів.
Зіграли цю виставу там три рази під час окупації, і глядач, ну, тобто це було дуже болісно для глядача, тому що всі розуміли, що це про нас, про те, що відбувається на вулиці.
У Черкасах режисер-переселенець мав брати участь в експериментальній лабораторії. Тому друзі його тут зустріли радо, допомогли грошима. Місцева влада винайняла однокімнатну квартиру. «Сніданок із ворогом» адаптували до нового глядача та поставили українською.
Ми просто знали його як великого патріота України, незважаючи на те, що він росіянин за походженням, але от він вчився в Харкові в театральному інституті, і він всотав в себе якісь, ну, ідеї. І, ну, людина надзвичайно просвітлена і чиста.
Показ комедії присвятили українським режисерам Олегу Сенцову, який зараз перебуває в Росії, ФСБ підозрює його в тероризмі, а також Павлу Юрову, якого сепаратисти тримають заручником у Слов'янську.
Ми можемо зупинити війну.
А как?
Дуже просто. Ти кажеш солдатам нашої армії, що солдати супротивника не хочуть воювати. І ви кажете те саме вашим друзям. І всі повернуться додому.
Ольга Скорик, ВІККА Новини.